Премію імені Леся Танюка отримав український науковець, історик, почесний краєзнавець України, наш краянин Іван Монолатій. До скарбнички численних відзнак, медалей та нагород він додав ще одну за збереження історичної пам'яті та книжку «Макогін псевдо Розумовський. Уявлена українська людина».
Іван Монолатій – український науковець, історик, почесний краєзнавець України, кандидат історичних наук, почесний громадянин міста Коломиї, академік Академії наук Вищої школи України. Усе своє свідоме життя Іван Монолатій присвятив дослідницькій роботі та краєзнавству. За свої праці має безліч нагород і відзнак. Цьогоріч отримав золоту медаль академічної нагороди імені Василя Стефаника і став лауреатом премії імені Леся Танюка за збереження історичної пам'яті, за багаторічну освітню, дослідницьку та популяризаторську діяльність, особливу увагу до функціонування козацького міфу на тлі суперечливої історії міжвоєнного часу, вивчення українства як глобальної нації та книжку «Макогін псевдо Розумовський. Уявлена українська людина».
Це вже вшосте на загальноукраїнському рівні вручається ця премія музейникам та історикам. І в цьому році серед істориків випала честь бути мені саме за збереження пам'яті про ідентичність українську міжвоєнного періоду і також за книжку про українського розвідника, американця, розвідника американського, українського походження Якова Макогона. Ця книжка була номінована цього року на здобуття національної премії імені Тараса Шевченка. Вона не потрапила у фіналісти, але разом з тим вона є важлива для мене як для дослідника, тому що це понад 4 роки роботи в архівах, не лише українських, але й зарубіжних, в умовах ковіду і в умовах війни. Це книжка, яка показує бажання великих держав грати або розіграти українську карту. І треба сказати, що їм це не вдалося.